Коли йдуть потужні удари, вони недоотримують величезну кількість готівки. Це реальний факт. Як би вони не пижилися, про що б вони не говорили, оці рекорди, про які вони кажуть про Китай, що вони там продали, там збільшили поставки в Китаї сирої нафти. Китай вже не заінтересований в їх нафті, і оце збільшили рекорд, це 1%. Уявляєте, просто на 1% збільшилось порівняно з минулим роком. Подано це було як якась сумасшедша перемога. В грошах, но вони взяли, наприклад, на минулому тижні поставили, ну, курс був 115 рублів за долар, да? А позавчора вони сказали, що курс долара 99. Що таке в світі відбулося, що, ну що, ви чули, щоб долар на 15% подешевшав в цьому світі, да? А рубль зріс і так далі, тому подібне. Ну, і після того ми бачимо статистику, де кажуть о тому, що рекордні в доларах там ці 108 мільярдів доларів заробили на нафтовому бізнесі. Ви по якому курсу рахуєте? Якщо по курсу 50 порахувати, то можна і 200 мільярдів заробити.